Ну а ми разом будемо вирішувати завдання, продовжуємо вирішувати завдання, але садівництва.
Так, разом із фермером Артемом Половці ми будемо розбиратися, як підготувати плодові дерева до зими. Чи потрібно їх укутувати, чи потрібно обробляти від шкідників, від яких осінніх робіт залежить майбутній врожай, і будемо особливо сконцентровуватися на тому, чи варто, як варто, скільки варто, які саме варто дерева поливати. Артем вже з нами на зв'язку. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Ви
Говоримо про плодові дерева.
Та, у вас гарна погода, і ви десь в саду знаходитесь.
Так, у мене біля під'їзду є плодові дерева, яким вже понад 5 років, то їх потрібно також приводити до зимівлі. Давайте розберемося детально.
Розкажіть, будь ласка, Про полив восени. По-перше, якщо ми вже говоримо про полив, то я підозрюю, що поливати треба. Але чи всі дерева?
Полив дуже важливий, але дивіться, перед поливом нам потрібно провести деякі роботи. Загребти опале листя обов'язково, тому що воно буде повністю сплющуватись з друг другом і не давати нормально далі проникати вологі.
Угу.
Також там зберігаються шкідливі бактерії і можуть зберігатися шкідники. Щоб це уникнути, згрібаємо повністю листя. Потім можна провести профілактичну вирізку хворих гілочок або сухеньких, ті, що вже у нас були травмовані.
А можна уточнити, ми згрібаємо листя на всій території садка чи тільки довкола стовбура?
І чи потрібно його взагалі прибирати, те листя?
Так, взагалі потрібно дуже прибирати, листя все згрібати і в компостну яму його повністю перекидати, і хай воно там перегниває. Тому що під деревом, я ж кажу, це буде розсадник ваших інфекцій і шкідників на наступний рік. Краще можна буде замульчувати сіном скошеним або соломою вашу деревину.
Скільки лити?
Скільки лити? Дивіться, беремо розрахунок, якщо у нас дерево до 5 років, виливаємо на нього від 60 літрів до 100. Якщо осінь у нас була більш-менш дощливою, тому можна 60 літрів вилити. Але не відразу всі 60, можна по 20 літрів там з періодичністю в декілька днів, щоб краще. Але також, щоб краще, в нас на минулий рік було плодоношення. Після того, як ми загребли листя, в нас такі появляться бороздочки. Наше дерево відплодоносило, тим самим втратило свої сили.
Його потрібно нам підживити. Можна придбати гранули монокалій фосфату, потрібно дати нашій деревині великий вміст калію і фосфору, тому що це дасть можливість краще перезимувати повністю дереву, вони наберуть більш сахарів і краще перезимують. Гранули ми пригорнули земелькою і полили.
І хай собі там розчиняються. Вадиме, от якщо не в літрах, мені простіше так зрозуміти.
Так.
Якщо впродовж тижня я по пару відер буду під кожне дерево підливати, цього буде досить?
Так, звісно, але до морозів.
От, при яких температурах проводити полив?
Ну, наприклад, якщо зробити... Ну, от зараз, жовтень місяць, я думаю, в нас листопад стоїть на Полтавщині ще благоприятливий, там на кінець місяця морози стоять. Ось у нас пройшов перший приморозок і тільки опало листя, що ми можемо проводити профілактики повністю з нашими плодовими деревами, і можна відразу поливати. Вони відплодоносили, ми зібрали урожай, можна вже повністю проливати наші дерева. Також потрібно наші дерева захистити взимку. Це потрібно зробити, можна зробити розчином карбоміду, 600-700 мг карбоміду на 10 літрів води і оприскати повністю наші плодові дерева. Це забезпечить захист від шкідників. І десь днів через 5 можна провести профілактичну обробку мідним купоросом 100 грам на 10 літрів води для знищення різних захворювань і патогенів.
Трошки були перешкоди мідним купоросом, так?
Або бордовською сумішу.
А це теж від шкідників, чи це ще від якихось хвороб?
100 грам на 10 літрів. Це хвороб і профілактика від грибкових хвороб, щоб ваша рослина взимку не хворіла.
Боже, бордоською сумішю ще мій дід садок оприскував.
І навесні.
Я думав, щось нове вже з'явилося.
Так, я теж згадую.
Я так розумію, що рецептура не змінилася вже років 40 точно як.
Так, можна, дивіться, зараз є дуже багато препаратів на мідній основі, на оксиду міді. Є касайт, басовський препарат, також є кортевий препарат.
Ну, ми зрозуміли. Тобто є препарати, які можна придбати, а можна власноруч зробити, які мідь.
Але ключове слово мідь, тому мідний купорос і бордоська суміш, вони продовжують рулити в будь-якому разі.
Так.
Про підживу дерев ми поговорили. Де та здорова межа, після якої домашнє яблуко перестане бути домашнім яблуком, а стане яблуком з хімікатами? Як не переборщити?
Я думаю, ви не переборщите, тому що, дивіться, ваше дерево плодоносить і завжди йому потрібні елементи живлення. Тобто він харчується Трьома основними макроелементами – це азот, фосфор і калій, які в ґрунті відновлюються дуже з великим часом, проміжку часу.
Угу.
А калій і фосфор дуже тяжко взагалі восстановлюються в ґрунті. Тому із-за цього нам потрібно підживлювати наші дерева. Це можна зробити органічним, там компостом підсипати або гранульованим. Ну, краще насамперед органічним, тому що, наприклад, якщо ми візьмемо перегной там великої рогатої худоби або пташиний перегной,
Ви чуєте? Так.
він має великий азоту, фосфору, калію. Також можна підживити
Артеме, ви
Так, у нас
золою
нас чуєте? У нас
дерев, залишається зола, можна
як завжди найцікавішому місці починаються перешкоди зі зв'язком, ну але не у всіх садах ще є Starlink, тому миримося з тим, що є. Утеплюємо кореневища дерев чим?
мульчувати соломою, а також або сіном краще. Це забезпечує, якщо у вас тільки висаджені плодові дерева, це забезпечує їхнє невимерзання. Також можна захиститись від гризунів, які в нас є, можуть завестись в вашій соломі або тим, що ви замульчуєте. Можна агротканиною, стовбур десь сантиметрів на 50-70 від землі, замотати агротканиною, щоб забезпечити також промерзання, щоб його не гризли.
Артеме, скажіть, будь ласка, коли краще утеплювати? В який період починати? Вже зараз чи в листопаді? Коли?
Дивіться, коли у вас температура повністю спадає до морозів, що ви бачите, що у вас в подальшому 2-3 дні вже буде мінус, мінус 2.
Угу.
Отже, Артему дякуємо, бо зв'язок не витримує вже остаточно нашої цієї розмови.
Дякуємо, Артеме.
А розмова тим часом цікава. Артем Половці, фермер з великим досвідом догляду за саме плодовими деревами, розповідав вам і нам про те, як турбуватися про це. Слухай, дерево – це жива істота. Укутати кореневище, прикрити, полити, погодувати.
Ти знаєш, я от те, що полити, і те, що наші бабусі і дідусі фарбували, білили ці дерева, мені завжди було цікаво, для чого вони це роблять. Це зараз мені цікаво спостерігати, як рослина росте, чим потрібно її удобрювати, як доглядати.
Про побілку, до речі, навесні поговоримо, тому що я вже читав стільки дискусій про те, що не треба насправді, що шкідливо, але йдемо до того сезону, обов'язково з'ясуємо. Хтось каже, що взагалі корисно дерева обіймати, казати їм лагідні слова, як отим чорнобривцям.
Та-та-та.